Всім привіт! Доставка. Доставляємо замовлення з панди в центрі. Бачите, тут ось така будівля, її зносять повністю. Не знаю чому, але от зносять. Потрібно в цей будинок зліва зайти. Третій поверх. Шукати вхід. А у нас рахується центр. Ну, не саме сіті там самі-самі, але ми вже наближаємося. У нас магазини. Пробувати ввійти. Так що пишіть в коментарях, що вам цікаво, про що знімати відео. Можливо, більше про сі ді ел, про школу, про траки. Чи цікаво про доставки. Пишіть, ставте ваші лайки, підписуйтесь. І також не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ще по дорозі сюди одразу поступило інше замовлення. Так що їдемо виконувати інше. А, доставку не піднімався на третій поверх, а залишив у лобі. У них все серйозно, така прям security охорона. І залишив в коридорі, так, на столику. Так що їдемо виконувати наступне замовлення. Ось їдемо забирати інше замовлення. Бачите, біля мене корвет. Хочу підсняти. Ось. До речі, не кажуть, що не дуже така і дорога машина. Автомобіль, як Lamborghini чи Ferrari, а виглядає достойно. Що скажете? Подобаються корвети чи не дуже? Ось, бачите, зносять цю будівлю повністю. Не знаю, що це тут було, але все зносять. Ось вільні громадяни завжди на місці.
Їдемо поближче до Сіті, до самого центру. Пишіть, про що варто знімати відео на YouTube, про що ви хочете бачити наступні випуски. Ось у нас доставка. Приїхав ось такий ресторан в центрі Portland City. Але попросили зачекати. Так, там якісь незрозумілості. Чекаємо. Ну ось так. Замовлення у мене. Зачекав десь десять хвилин. Офіціант вибачився. Скажіть, чи це би було так у нас, наприклад. Тому що там замовник замовив, потім щось передумав, і вони не встигли от, е, виконати замовлення. А я вже от приїхав. Так що поїхали. Пишіть, про що варто знімати. Можливо, про траки, про сі ді ел, що кому більше цікаво. Пишіть коментарі на YouTube. Хто не знає, канал Біженець в Америці. Ну що ж, у нас знову доставка, знову закинула з вісімдесят другої на центр. Ось бачите, ось такий будинок на восьмий поверх. Ну ось так. Поставили. До речі, зйомка ведеться чотири кей шістдесят кадрів. Пишіть, як вам Galaxy Ultra ес двадцять три. Так, їдемо далі. До речі, ось за годину сьогодні, понеділок, виходить тридцять п'ять доларів. Ось так поки що. Чуть більше, там пару хвилин години. Немає такого, як було тоді сотка. Це, звичайно, не завжди буває. Ось таке. Такий гарний будинок. І це, ось це центральні вулиці Портленду. Ось такі будови. Там ось такий суд. Тут цікавий також під стеклом будинок. Ось як бачите, там прапор України видніється.
Ось так, такий Портленд. Ось в центрі підобрав такі два ордери. Айші Міка Суші. Якийсь вітер почався трошки. Що ж, поїхали. От піднялись в Портленді. У нас таке підвищення. Northwest. Бачите, Maywood Drive. І ось тут такі будинки. Теж люди живуть. На таких пагорбах. Гарно. Там позаду взагалі є дуже класні. Потрібно з'їжджати, можливо, покажу. Ось яка краса.
In one thousand feet, turn left onto West Burnside Street.
Ось ці мені сподобалися. Такі. Прям як якась Європа. Ось такий будинок. Такі різкі схили. Спуск. Там горб такий, тут такий горб.
Turn left onto West Burnside Street.
А забираємо в такому ресторані. Китайський. Така вулиця. Тут ось дивіться, які лампи на вулиці підсвічуються. Ось це такі будні реалії Портленда. Дивіться, яка погоня тут. З поліцією шутки не проходять.
Ось це зайшов в такий китайський ресторан. Чекаю на ордер. Бачите, у них такі вазони, рослини. Ось уже несуть ордер. І так, попрацювали ми три години. Вже не дуже далеко від дому. Якось так закинуло один раз. Це вже інший раз. Три години, ну, трішки більше вже на п'ятнадцять хвилин. І вийшло дев'яносто шість доларів. Я скріншоти прикріпляю. Виходить приблизно тридцять два долари в годину. У нас понеділок, двадцять сьоме березня, двадцять третій рік. Ось такі результати. Ставте цьому відео лайк, якщо сподобалось. Ем, тисніть на дзвіночок. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Також пишіть в ваших коментарях, про що варто знімати відео в Америці, що вам цікаво, можливо, про автомобілі познімати, які ціни, ну, що, яких коментарів буде більше, то про те і буду, в принципі, знімати. А так, в принципі, будуть виходити відео регулярно про, про доставку, те чи інше, про роботу, чим займаюся, ось так.